Одного дня, коли мені виповниться тридцять років...
Тобі вже тридцять.
Так от, одного дня, коли мені виповниться тридцять років...
двадцять другого жовтня.
Катя, не перебивай. Так от, одного дня, коли мені виповниться тридцять років, я про це нікому не скажу. Тим, хто не сміявся з Ніколь Кідман в фільмі «Погана дівчинка». Тим, для кого Єва та Аврора – це не просто витратити гроші, а божечки, як мені тут добре. Тим, хто після тридцяти каже, та ну, тридцять – це стереотип і ммм, який гарний подарунковий пакет, обов'язково комусь передарую. Присвячується.
Дівчата, вибачте, але ми зачиняємось через тридцять хвилин.
Нещодавно я була в гостях у своєї подружки, і її маленький син назвав мене тіткою. Тіткою Настею. Такий маленький чоловік, а вже вміє жінці зробити так боляче. Як відомо, блюз співає хороша людина, коли їй погано. Але коли блюз співає хороша жінка, їй не погано. Їй просто трохи за тридцять. Після тридцяти головне питання життя – це я така втомлена? Чи це воно тепер так завжди буде? Після тридцяти твоя душа відчуває себе молодою, але твоя спина вже з цим не погоджується. Іноді в клубі ми забуваємо про свій вік. Але варто нам різко встати із-за столу і все. Ласкаво просимо в інший клуб. В клуб тридцять плюс.
Я всі зміни погоди тепер до прогнозу іще відчуваю. Зранку ноги, буває, болять, бо наснилось, що я їх качаю. Коли в дзеркалі бачу себе, хочу фільтри змінити постійно. І тепер мій ранковий мейкап – це робота вже реставраційна. Самооцінка моя росте, Як підкатують хлопці молодші, вік, коли ще не хочеш дітей, а вони тебе точно вже хочуть. О, це сумний жіночий блюз, це правдивий жіночий блюз, це життєвий жіночий блюз, це мій блюз тридцять плюс.
Тепер, коли ми бачимо молоду сексуальну дівчину в короткій спідниці, в декольте, десь на початку березня, ми їй не заздримо. Єдине, що ми хочемо їй сказати: дитино, вдягнись, простудишся. Раніше нам хотілося сексу з молодим сексуальним хлопцем з рельєфним тілом. Зараз пофіг на рельєфи. Головне, щоб на ортопедичному матрасі.
Каже мій сексуальний досвід, на прелюдії час не втрачай. Чим раніше почнеш, тим раніше ляжеш спати, отримаєш кайф. Під час сексу думки дуже дивні виникають в приємну цю мить. Може, час фарбувати спальню чи замовити люстро в кредит.
тридцять плюс – це коли з кожною пляшечкою просеко у тебе підіймається не настрій, а тиск. тридцять плюс – це коли ти випадково присіла і подумала: блін, а може вже краще там і залишитись? тридцять плюс – це коли ти пішла на тусовку до друзів і раптом відчула дивне бажання помити підлогу.
Викликаю таксі, я найперша, вже не тішить мене ресторан, бо на мене чекає вдома мій коханий і любий диван. Вірю я в ретроградний Меркурій, в'яжу нитку червону на кисть, вірю навіть у магію чисел, та найбільше у магній Б шість.
Моя музика тиша в квартирі, мій коханець вайфая пароль, мій оргазм взуття без підборів.
Мій психолог – це шприц апероль.
О, я співаю сумний цей блюз, не підбій на коліна хруст. Це правдивий жіночий блюз, це мій блюз, тридцять плюс, це реальний жіночий блюз, це наш блюз, наш блюз у тридцять, тридцять плюс. Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал від наших жартів.